Зокрема Сполучених Штатів, коли все постачається на часі. Це, мабуть, те, про що говорив Валерій Залужний у своїй статті в The Economist, коли казав, що ті еф шістнадцять, які ми так очікуємо, вони, можливо, вже й не будуть настільки ефективними, коли пройде багато часу, а ситуація на фронті, вона змінюється кожну хвилину. Чому ми спостерігаємо таку відмінність у підтримці Ізраїля і, власне, України?
Ой, важке питання. Давайте спробую відповісти. Ну, дивіться, по-перше, Ізраїль – це давній, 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 там, давній союзник Сполучених Штатів Америки. У Ізраїлі дуже велике сильне лоббі не тільки в Сполучених Штатах, а й в багатьох урядах просунутих з країн Заходу, та не тільки країн Заходу. Тому там взаємовідношення інші і взаємодопомога набагато на іншому рівні. А Україна тільки-тільки почала входити до цей еліта, до цього елітарного клубу, що Україні можна довіряти. Да? З Ізраїлем є велика історія стосунків. З Україною такої великої історії немає. Тому, на жаль, от так відбувається. Але, е, ну окей, дивіться, кейси України та Ізраїлю, вони не повністю різні. Це не означає, що Ізраїль та Україна повністю розрізняються, що вони, між ними велика прірва. Ні. По великому рахунку, якщо дивитися на всю ситуацію, от там, не знаю, з точки зору залізти на шафу, подивитися вниз, то у нас з Ізраїлем спільні вороги, спільні. Російська Федерація, ми бачимо, ну, Російська Федерація – це ворог, да, вторгнеться в Україну. А, які а, антиізраїльські в них заклики, да, пошуки євреїв, давайте вбивати євреїв, от Махачкала, ми, ми бачили це все. Ми бачили, як російський уряд, російський Кремль, влада допомагає, співпрацює з одним з великих, величезніших ворогів Ізраїлю – Іраном. Да? Тобто все пов'язано. Перемога України над Росією а, максимально полегшує становище Ізраїля, да, скільки вибиває великого союзника. Так само перемога Ізраїлю дуже-дуже серйозно полегшує становище України, оскільки Росія позбавляється великого впливу на країнах Близького Сходу та отримати допомогу не зможе вчасно.
Зараз багато говорять про те, що ем, Захід втомлюється від війни, говорять про певний глухий кут у тій ситуації, яка відбувається у нас на фронті. Ем, водночас експерти, з якими я спілкувалася ось в ефірі, зауважують, що е, якщо нас припинять підтримувати і якщо Україна не переможе, то е, наступними, хто буде боротися і воювати з Росією, це якраз буде Європа і американці, тому що Росія на цьому не зупиниться. Чи розуміють е, це Штати?
Я думаю, Штати розуміють, але ж не забувайте, вони готуються до президентських виборів. Не всі, наприклад, наші союзники, там, країни Західної Європи, це розуміють, оскільки для них Росія – це щось далеке. Їм здається, що з росіянами можна домовитися. Не забувайте, що, на жаль, у певних країнах є досі циркулює така думка, що Україна певним чином сама спровокувала, треба було пом'якше якось з росіянами, не треба було їх ображати, можливо, не треба було обіцяти Україні НАТО, не було б цієї війни. Тобто вони дивляться з цієї башти і так розраховують ситуацію ось таким ось чином. Тому головне, щоб американці розуміли, бо американці є великим локомотивом НАТО, вони дають надзвичайно великий відсоток внутрішнього продукту на В В П, на розвиток військової галузі під чотири відсотки. Деякі країни до початку широкомасштабного вторгнення, члени Альянсу, вони давали, щоб ви розуміли, Німеччина там трішки менше двох відсотків на свою, на свою оборону, Іспанія там нуль цілих дев'ять десятих відсотка, тобто замість стандартних двох відсотків. Тому треба дивитися ось так.
Власне, також багато хто обговорював дві резонансні статті, які вийшли цього тижня. Це і «Тайм», і стаття Залужного у The Economist. І певною мірою також кажуть, що саме стаття «Тайм» містила ознаки ІПСО, якогось впливу із Російської Федерації, нібито вона навіювала наратив певних конфліктів і розбіжності у поглядах нашого головнокомандувача Залужного і президента. Зараз же Володимир Зеленський під час брифінгу по приїзду Урсули фон дер Ляєн також нібито розставив всі точки над «і» і відповів і про патову ситуацію, і заявив про те, що на нього ніхто не тисне, зокрема Штати, Захід. Те, що зараз обговорюється в пресі, воно лише чомусь публікується кулуарно, анонімно, в ЗМІ, і каже, що жодних перемовин, переговорів не розглядає. На вашу думку, чому зараз преса іноземна рясніє такими наративами і меседжами?
А я поясню, а бо тривалий час немає тих перемог, на які розраховував західний світ. От, от давайте так, от, от просто можна запам'ятати от цей ефір, да? От як тільки у України почнуться великі здобутки, да, наприклад, Лівобережжя Херсонської області, там будуть великі просування, все, моментально на цей період часу з західної преси повністю, от категорично, ультимативно зникнуть будь-які повідомлення про те, що все погано, що Захід вже втомився від України, що ситуація патова. Тобто, коли є перемоги, одразу зникають всі ці е, розбіжності, непорозуміння. Як тільки починається десь болото, да, як тільки наші, ну, українські військові вв'язуються такі позиційні бої, одразу починають випливати, ой, ну скільки там можна, нічого вже не виходить, ми вже стільки дали, Тобто, ну, це, це людська така ось природа, така сутність, ну, це, це повинні розуміти. І не забувайте, що західне суспільство вимагає декількох різних думок, і західна преса ж не може писати постійно про українські перемоги, про українські здобутки. Треба щось давати і там якийсь антагонізм, да, щось так, тут щось є, але, але погано там, погано там, просувань немає. Тобто є різні запити, і західна преса намагається ці запити задовільняти.
І ще резонансною темою стало учорашнє звільнення екс уже командувача ес ес о Віктора Хоренка. Ну і, власне, питання викликало комунікація верховного головнокомандувача, головнокомандувача із цією людиною, тому що він заявив, що про звільнення його ніхто не попереджав. Ну, а потім стало відомо про те, що це відбулося за поданням нового міністра оборони України. Це вже, власне, його якісь нові кадрові бачення?
Ну, мені здається, так дуже обережно, я не, не до кінця розумів всю цю перипетію. Ну, відверто скажу, я не буду тут виставляти себе надзвичайно великим фахівцем у кулуарній боротьбі, там Офіс президента, Міністерство оборони.
Угу.
Ну, мені здається, що це було зроблено навмисно е, поза паном е, Залужним. Він навіть, ну, не знав про те, що таке, таке рішення готується. Одна справа, наприклад, да, там, наприклад, да, фантазуємо, що Офіс президента був би незадоволений діяльністю командувача сил спеціальних операцій і тиснули періодично або постійно на пана Залужного. Так, нам не подобається, все погано, все пропало, він не такий, він не сякий, давай його звільняй. А пан Залужний, наприклад, би казав, ні, мені все подобається, я з ним працюю. І тоді пішов би в хід оцей ось другий варіант, коли пан міністр подав подання і таким чином звільнили без необхідної процедури там, де є пан Залужний. Це було, в принципі, плюс-мінус зрозуміло. Пан Залужний в цьому, в цьому, в цьому конструкті сказав так, що я взагалі нічого не знав, у мене особисто претензій до діяльності колишнього вже, на жаль, очільника Сил спеціальних операцій немає. Чому звільнили, гадки немає. Ну, мені здається, що це вже перейшло більше в політичну боротьбу.
Угу. Ну, однак це буде мати, мабуть, що певний вплив на військову ситуацію. І ось уже депутат і військовий Роман Костенко також коментував саме це звільнення і каже про те, що така відставка обурила військових. Це прорахунок, можливо, Офісу президента, десь виникла де, декомунікація, дескомунікація.
Ну, я давай так, я вважаю особисто, що такі речі повинні е, проходити за процедуру. Окей, є процедура, подобається тобі людина, не подобається, процедура повинна бути дотримана. Особливо, особливо, ну просто це, ну, це вища ступінь, коли зараз йде війна і коли ти вибиваєш військову е, ланку якусь е, яка, яка працює, як мені здається, на моє особисте таке дуже скромне бачення, її вибивати таким чином і викликати обурення у військових, ну це неправильно. Я довіряю пану Роману, якщо він каже, що це викликає вір. Він ж бачить ситуацію ще набагато глибше, він безпосередньо на лінії фронту, бачиться з різними підрозділами, з різними командуючими, починаючи від там сержантів, закінчуючи генералами. І він чітко ретранслює ситуацію, вірніше, ретранслює зворотній зв'язок, да, як до цього поставилися військові. Тобто, якщо таким чином буде продовжуватися зняття військових різних рівнів в порушення процедури, то це може спровокувати велике невдоволення і певні осередки напруги в армійській середі.